Тарас Шевченко. Заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широку на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров'ю волю укріпіть. І мене, сині великі, вольні нові, не забудьте спом'янути ні злим тихим словом.
Вірш "Реве та стогне Дніпр широкий". Ану, розказуйте.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні наспівали, ніх, ніхто нігде не гомонів. Сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка пливає з качуром за ним, ловить рязко розмовляє з дітками своїми.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче поучати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як загу...
За горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.